Як людина рухається? Кістки не можуть самі рухатися, їх рухають м'язи, які до них прикріплені. Розрізняють м'язи голови, шиї, спини, живота, ніг, рук. Знайди ці м'язи спочатку на малюнку, а потім на своєму тілі. Але є м'язи, яких ти не прощупаєш, бо вони входять до складу стінок внутрішніх органів, наприклад, м'язи серця. Усі рухи людини відбуваються завдяки роботі м'язів. Робота м'язів – це їх скорочення і розслаблення. Під час скорочення м'язи коротшають і тягнуть кістки, до яких вони прикріплені. Скорочені м'язи стають товщими, твердими, пружними. Коли м'язи розслаблюються, вони довшають, кістки повертаються у своє попереднє положення. Розслаблені м'язи стають м'якими. Скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему організму людини. Зігни руку, прощупай м'яз. Який він на дотик? Який завдовжки? Чому рука зігнулася? Розігни руку, знову прощупай м'яз. Яким він став на дотик? Яким за довжиною? Чому рука розігнулася? За малюнковою інструкцією виготов модель м'язів кисті і продемонструй їх роботу. Тобі знадобляться 4 соломинки, скотч, маркер, ножиці, нитки, лист картону. Дякую, діти, за увагу!